Переходимо до сесії. 70 чергову сесію Судововишнянської міської ради оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пан Антонович, прошу.
Давайте помолимося одне Отче наш і Богородиці Діво і попросимо Бога, щоб поблагословив ті всі рішення, які ми сьогодні з вами будемо приймати. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Останньою хвилиною мовчання вшанувати.
Прохання вшанувати пам'ять загиблих у війні, як цивільних, так і військових захисників України. Вічна їм пам'ять, тому хвилина мовчання. Дякую, прошу сідати. А?
Батарейки тобі?
З екрану, я то видно звалив, чуєш? Я тримай, бо я не звалив.
СПГ на
Так, переходимо до порядку денного. В порядку денному 46 питань і 5 додаткових. Перше питання про... Прошу. А, на монітор. Так, перше питання світить.
Та я не бачу часу. Я не
Ні.
Що за цього температура?
Реєстрація.
Ясно. Так, прошу депутатів зареєструватись. 14 присутніх осіб. Так, кворум є, можемо розпочинати. Перше питання про порядок денний 74-ї сесії. Є пропозиція доповнити порядок денний 5 питаннями. Чи немає зауважень до цього? Якщо немає, тоді прошу голосувати за основу питання перше.
14 за. Пропозиція про включення 5 питань до порядку денного. Прошу голосувати. За 14 і в цілому за питання номер 1 прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Процедурне питання про пропозиція сформувати пакети для голосування. Пакети з 11 по 23. Прошу переглянути. І 31, 32.
Та я вам.
З 11 по 23.
Ну, нема включення.
Нема зауважень, так? Тоді прошу за процедурне питання проголосувати про створення пакетів. За 14. Переходимо до другого питання про звернення депутатів міської ради щодо підтримки президента України. Ну, ви знаєте, ви в курсі останніх подій. Зараз на фоні того, як поводиться, скажімо так, Америка, Сполучені Штати Америки, тому всі громади одностайно прийняли рішення про підтримку інституції президента України, і тому ми, в свою чергу, теж просимо вас підтримати дане питання щодо звернення до, ну, взагалі про підтримку президента України. Прошу тоді голосувати. За 14 рішення прийнято. Третє питання. Затвердження програми забезпечення вручення фізичним особам податкових повідомлень рішень на сплату майнових податків.
Від 3 по 8 доповість голова бюджетної комісії Ірина Мацик.
Пані Ірина, прошу, коротко. Від якого? Від 3 по 8?
Так, від 3 по 7, а 8 начальник відділу фінансового відділу.
Третє питання про затвердження програми забезпечення вручення фізичним особам податкових повідомлень рішень на сплату майнових податків.
Також четверте, про затвердження програми покращення стану матеріально-технічного забезпечення працівників поліції батальйону поліції особливого призначення Корпусу оперативно-раптової дії «Стрілецький» ГУНП у Львівській області на 25 рік. Про затвердження програми організації та проведення громадських робіт для незайнятого населення Судововишнянської територіальної громади на 25 рік. І про затвердження місцевої програми інформатизації «Цифрова Судововишнянська територіальна громада» на 25-27 роки. Також про внесення змін до програми фінансової підтримки КНП Судововишнянська міська лікарня Судововишнянської міської ради Львівської області на 25 рік. Про внесення змін до бюджету
Ну, вже доповість начальник фінансової.
загального та спеціального фонду. Ну, бюджетна комісія рекомендує затвердити ті перелічені програми,
Крім податкової.
крім ГУНП. То
Ні. Крім третьої. Податкова.
вручення фізичним особам. Про затвердження програми забезпечення вручення фізичним особам податкових повідомлень, рішень на сплату майнових податків. Податкова хотіла 40 тисяч, якби на конверти, щоб їм відсилати повідомлення, бюджетна комісія рекомендує не виділяти кошти.
Так.
Яке то питання третє, так?
Третє питання.
Зразу можемо проголосувати.
Давайте ставимо на голосування третє питання відразу, яке ви сказали.
А решта всі рекомендуємо затвердити.
Комісія не підтримує, так?
Так, комісія не підтримує цієї програми.
Прошу.
Що тут голосувати за?
Що проти?
Комісія
За?
Проти.
не виділяє. За три рішення не прийнято.
То бо воно там то на попередньому.
Четверте.
Ще раз
Наступні всі комісія
Та
переголосувати можна.
теж.
Ні.
ні.
Наступна є пропозиція.
Я не можу так смішно.
Та що?
На 200 тисяч.
Комісія.
А на що тобі так?
Ще раз, будь ласка.
Чого?
Наступне питання четверте.
Я голосувати.
Програма покращення стану матеріально-технічного забезпечення Стрілецький батальйон Національної поліції. Є пропозиція 200 тисяч їм наразі виділити, якщо ви не проти.
На 200 тисяч.
Ну, тобто це йде як обороноздатність держави, посилення. Вони звернулися з 500 тисяч, наразі ми стільки не маємо, то є пропозиція виділити 200. Не маєте зауважень, так? Тоді я ставлю за основу. За пропозицію прошу проголосувати. І в цілому прошу проголосувати.
За 13 рішення прийнято. П'яте питання. Програма організації та проведення громадських робіт.
Без грошей.
Це без коштів, так?
То поки що без коштів, тільки затверджуємо програму.
Поки. Прошу тоді затвердити програму. За 14 рішення прийнято. Місцева програма інформатизації цифрова Судововишнянська територіальна громада 25-27 роки. Яка там сума?
То також тільки програма.
Теж без коштів, так?
Ні, не так. 10 мільйонів то ми ж виділяли минулої сесії на то. Тут тепер треба її укріпити програму плюс 80 тисяч. Ну, ви пам'ятаєте. 10, 80 тисяч там є на документообіг.
80 тисяч на що?
То було ще на попередній бюджетній комісії.
Ні, ну ви мусите зараз питання зараз стоїть, ви зараз відповідаєте по даному питанню.
Я вже не пам'ятаю.
Те, що
Затверджуємо
80 тисяч на що?
80 тисяч на документообіг і 10 мільйонів те, що було попередньо по програмі.
Та то є в бюджеті. Чим то одне до другого?
Треба.
80 тисяч на що?
Документообіг.
на документообіг.
Субвенція.
Тут субвенція де держава, то тут субвенція йде.
Таня, що то є за 80 тисяч?
То є 30 тисяч, з них є на документацію,
Пісоцька мала бути, скільки
На мегаполіс, а 50 на кіберзахист.
на мегаполіс, за обслуговування системи електронного документообігу в Судововишнянській міській раді.
50 і 30.
То є скільки?
Бо тут в мене 30 тисяч є.
30, а 50 що?
А 50 кіберзахист.
Субвенція йде.
Кібербезпека 50 тисяч.
Кібербезпека. Немає зауважень? Тоді прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Сьоме питання. Програма фінансової підтримки КНП Судововишнянська міська лікарня. Є директор лікарні, прошу коротенько поясніть, навіщо і для чого.
Порівняно з минулим роком фінансування нашої лікарні на зарплату. По суті справи, ми просимо зараз дофінансування по заробітній платі для працівників. Чому? Бо тому що минулого року у нас була одна сума від Національної служби здоров'я України, по якій ми могли закрити повністю зарплату. І минулого року ми не просили взагалі коштів на дофінансування по заробітній платі. Цього року у зв'язку з урізанням фінансування по Національній службі здоров'я України, особливо маленьким лікарням, і взагалі на загал по Україні, у нас прийшло десь приблизно, ну не наполовину, але приблизно десь до 5 мільйонів менше, ніж було минулого року. Ми просимо на перше півріччя хоча б 2 мільйони, щоб ми закрили по зарплаті. Чому? Бо тому що попередній місяць ми виплатили мінімальну заробітну плату.
Нам не вистачало вже тих коштів, у нас були залишки з минулого року. За січень ми заплатили зарплату в повному обсязі, а за лютий місяць ми заплатили від мінімальної заробітної плати. Враховуючи такий стан, я думаю, що ви розумієте, що якщо працівник медичний не буде отримувати належної оплати, скоріше всього, що вони позвільняються, підуть працювати в приватні структури, яких на даний час дуже багато є, дуже розвиваються. Тому я б просив підтримати нашу організацію і додати нам трошки коштів хоча б на перше півріччя. Як вирішити питання, то ми так приблизно сформували такий план, що це буде збільшення платних послуг раз, і друге, скоріше всього, що ми будемо працювати на платній послузі із паліативним відділенням і також всіма діагностичними послугами, які ми надаємо. Я думаю, що до середини року, можливо, ця ситуація нормалізується по фінансуванню від НСЗУ. Якщо ні, то не знаю, будемо дивитися. Можливо, будуть якісь кошти в місцевому бюджеті на друге півріччя.
Та сама ситуація в первинці, прошу, Юрій Іванович теж виступить з вами.
У нас трошки подібна ситуація, тому що там фактично фінансування десь трошки відрізняється від вторинки. Справа в тому, що ми проводимо, держава нас заставляє проводити верифікацію пацієнтів. Що це означає? Це дані, які є в РАЦі, і дані, які є в нас і в НСЗУ, мають співпадати. Дані, переважна більшість дані наші і НСЗУ співпадають, але і в РАЦі співпадають, але в податковій вони не співпадають, із-за того, що там людини певні помилки були, в ім'ї якась певна помилка, там Зиновій, Зіновій, Зиновій, там є різні ім'я, потім ідентифікаційні коди можуть бути різні, але НСЗУ, десь держава скинула відповідальність за таке на нас, і кожного місяця у нас в районі 70 тисяч недофінансовують через такі дії, а ми ніяк не можемо заставити старших людей, щоб вони поїхали в податкову, бо десь їм не цікаво. Також в нас зменшилося фінансування за рахунок того, що наші працівники перейшли працювати до ФОПів, і десь шляхом обману, шляхом правди трохи вони передекларовують пацієнтів туди, працюючи і в нас, і в них. Ну, ми десь з тим боремося, тому що десь неправильно, коли працівник приймає пацієнтів, яких передекларовувала до приватника, де кошти держава платить повністю всі до державника, а хочуть, щоб обслуговували комунальні підприємства, в тому числі і ФАПи. Ми зараз десь ведемо боротьбу з тими ФОПами, які хочуть десь позловживати за рахунок підтримки, фактично, за рахунок комунальних підприємств, за рахунок фактично наших будівель, які є власністю міської ради, так само і ФАПи, де ми їх обслуговуємо, і ви нас підтримуєте, а вони хочуть лише отримувати кошти за фактично нашу надану послугу. Зараз трошки важко з тим боротися, але я думаю, що час поставить все на свої місця, а від вас я прошу, щоб підтримали, тому що нам зараз фактично бракує коштів на заробітну плату, щоб мали Ці мінімальні зарплати, які для медиків є, це 13,5 і 20 тисяч для лікарів. Отак, така ситуація. У нас фактично за 6 років, сьомий рік я вже працюю, це перша виникла. Десь прошу вашої підтримки, щоб не робити оптимізації, ми ж ФАПи зберігаємо так, як було. Працівники ті самі залишаються, ми нікого не звільняємо, щоб десь в селах теж люди мали підтримку і обслуговувалися медичним персоналом.
В кого які ще міркування з приводу того?
І скільки ви просите?
750 тисяч на півроку. Ну, десь, дивіться, фінансування нам приходило в минулому році десь приблизно за первинку десь в районі там 780 тисяч. Зараз нам приходить от останні 574 тисячі. Трохи ФОПи позабирала, трохи держава нам за рахунок цих верифікацій позабирала. Там 50-70 тисяч це для нас досить великі кошти, тому що нам бракує в районі 150 тисяч в місяць для того, щоб виплатити такі зарплати.
Зміни. Бо вони є програма, але в межах
Є ще в когось запитання чи міркування?
Роман Йосипович, а коли вам будуть виділені кошти, то ви цю зарплату, яка в лютому ви не доплатили, ви їх доплатите, чи просто то вже буде ті кошти на цей місяць і на цей місяць далі?
Ну, дивіться, ми планували, що ми зможемо закрити лютий місяць. Ми лютий місяць не могли закрити за рахунок того, що НСЗУ їх недофінансувало. Бухгалтерські всі дані, які є, головний бухгалтер, ми всі закрили за лютий. Ми заплатили аванс і чекали ми на получку, щоб їх заплатити повністю від 13,5 і 20. Але вийшла така ситуація, що вони їх просто не додали. За рахунок того, що вони ще не оплатили нам за паліатив від початку року ні за стаціонарний, ні за мобільний, ні одної гривні. За рахунок того, що вони зараз йдуть зміни по реєстрації тих пацієнтів і тому подібне, вони весь час вибивають помилку, наші працівники перереєстровували пацієнта разів, напевно, 4. І все одно за нього гроші не приходять, завжди є якась помилка. Тому ми розраховували на ці гроші, що ми б виплатили за лютий повністю. Але не вийшло виплатити, тому ми відштовхувалися від того, що ми маємо, щоб не робити боргу. Чому? Бо тому що самі розумієте, ми вже з таким раз стикалися, коли у нас був борг 2,7 мільйона, і ми доходили до того, що і Держпраця, і поліція, і прокуратура, і все решта, і це потім більше проблем було. Якщо нам вийде, ми вже говорили з нашими працівниками, якщо нам вийде до кінця року вийти на нормальні зарплати від НСЗУ по оплаті і, можливо, вони платною послугою зможемо дозаробити, то, можливо, ми до кінця року їм якось компенсуємо якоюсь премією або ще чимось, наприклад, на грудень. Можливо, якщо таке буде. Але дай Бог, що ми мали хоча б такі зарплати, які були. Ну, тут ситуація є складна зараз по фінансуванню не тільки в нас, інші сусідні лікарні, які є, наприклад, Городок, також з тим бореться, міська рада також виділяє кошти, бо інакше вони не зможуть теж виїхати на таких зарплатах, які, в принципі, по мінімальних. Тому отак.
Скажу ще особисто свою думку, бо спілкувався з областю, чому воно так відбувається. Через те, що Національна служба фінансується з коштів європейських і американських донорів. І ці донори рахують кількість населення. Якщо до війни нас було 43 мільйони, здається, так? То станом на зараз нас є 25-27 мільйонів. І вони не розуміють, чому ми просимо знову такі гроші, як до війни. Вони просто поділили загальну суму на кількість людей і от і дали таку суму на лікарні. Те, що ми тут як лікували таку кількість людей, так і лікують, їм це байдуже. От маєте таку суму і живіть на неї хочете. Через те, що ми ще не є в спроможній мережі, а просто лікарня громади, то громада зобов'язана підтримувати як може. Тому тут у нас варіанту немає, мусимо або дофінансувати на заробітну плату, інакше самі розумієте, до чого це призведе. Тому прохання підтримати і дати можливість лікарні існувати. Прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. І про внесення змін до бюджету. В цьому питанні якраз буде кошти на первинку, то що Юрій Іванович говорив. Тетяна Віталіївна, прошу.
Спрямувати частину вільного залишку в сумі 3 мільйони 250 тисяч гривень. А саме 2 мільйони на вторинну ланку медицини, тут тільки що вам розказали, 750 тисяч на первинну ланку медицини, 200 тисяч на програму покращення стану матеріального.